Добрий день, друзі! Відправляємось у подорож на Північний полюс. Хто це зустрічає нас яскравою гірляндою? У сніжній Антарктиді, немов на кораблі, живуть собі пінгвіни, великі та малі. Птахи ці не літають, вони, як вартові, поважно походжають по крижаній землі. Бо там, у Антарктиді, зима то звична річ, а ще у Антарктиді найдовша в світі ніч. Зобразимо веселих пінгвінів у техніці аплікація. Для роботи вам знадобиться картон, чорний та білий фетр, олівець, ножиці, легкий пластилін, товста нитка, клей ПВА. Починаємо. Підготуйте з паперу шаблони фігурок пінгвінів. Виріжіть їх з фетру висотою приблизно 8 см, шириною приблизно 6-7 см. Склейте чорні та білі частини. Приклейте до основи. З тонкого шару пластиліну виріжіть маленькі трикутники для дзьобів, більші для ласт. Підсушіть та приклейте клеєм ПВА. Для шарфів скатайте два жгутика різного кольору та скрутіть їх між собою. Зробіть аксесуари для кожного пінгвіна з легкого пластиліну: шапку, рукавички, навушники, окуляри. Підсушіть та приклейте. Додайте гірлянду. До основи додайте блистівки. Поробка готова. Творіть та фантазуйте.